Вітаю, сучасники! Прочитаю доповідь аматорів-дослідників Біблії, подальшому аматорів, про елементи порозуміння з цим древнім твором. Доповідь називаємо «Буття. Райська розмова». Повторюю від доповіді до доповіді одну і ту ж тезу. Повторюю слова нашої переконаності в тому, що Біблія являє собою інтелектуальний продукт древніх мислителів про сутність людини та її місця в світі. Читання вголос вибране засобом, який дозволяє лаконічно передати сенс авторської медитації в середині надзвичайно складної інформації, принесеної біблейськими оповіданнями. Ми виділяємо помічені особливості біблейських оповіданнях і доповідаємо про них вам, нашим сучасникам. Захопливий переклад на українську мову від Огієнка. Зі словами, без слів, з підміненими словами, навіть з маловідомими словами, а переклад вражає і вражає дійсним станом перекладу, не дубляжем, а перекладом на українську мову. Якщо перекладати, так перекладати вдрузки. Пам'ятаєш слова? Не залишиться камінь на камені, який не зруйнується. Художник має право на власне сприйняття і на відображення дійсності. Так він цю дійсність бачить. Проте перекладач має право перекладача. Так ось, маємо переклад, закладений в Буття, другий розділ, дев'ятий вірш. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд, і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. Здогадуюсь, що і тобі теж помітно, що слово «кожне» могло би бути словом «всяке», оскільки словом «всяке» зручно означити різноманітність, а словом «кожне» це слово підходить для означення обов'язковості. Отже, із землі, а значить, із суші, яка стала видною після появи моря, зростив Господь Бог три, як кажуть, конкретні дерева. Буття, другий розділ, дев'ятий вірш говорить: «І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд, і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Не будемо перейматися тим питанням, як могли зрости дерева із безводної суші, із землі. Залишимо це питання риторичним, бо на нас чекають спостереження за всілякими іншими запитаннями, заданими або виказаними суб'єктами райської розмови.
Буття, другий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Пам'ятні слова. Господь Бог з Адамом домовляється про їду з кожного або ж всякого дерева, про їду добра, з дерева знання добра і зла, та про те, аби не їв зла із того ж самого дерева знання добра і зла, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Ще раз звертаємо твою увагу, сучаснику, на такі тонкощі в оповіданні. Згадуються два конкретні із дерев, від яких можна їсти чи то листя, чи бруньки, гілки, стовбур, кору, коріння, чи може й плоди. Мова про те не ведеться, що саме їсти. Мова ведеться про те, що від дерева. Може бути, що й сік, якщо, як, наприклад, з берези по весні. Сік також їстівний продукт від дерева. Згадуються конкретні дерева всякого кожного, та дерева все-таки не пізнання, як писав пан професор вище у вірші Буття, другий розділ, дев'ятий вірш, а дерева знання. Вже він про нього пише в Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш. І не добра і зла, а вже пише добра і зла. Чим не сподобався митрополиту Іларіону сполучник «і», що він переклав його на сполучник «й», не берусь стверджувати. Як на мене, то треба дотримуватись того порядку слів, який був застосований при першому їх згадуванні. В даному прикладі дерева, пізнання, добра і зла, а не дерева знання, добра й зла, коли так. Поза згадуванням залишилось дерево життя. З великою вирогідністю того, що росло воно якраз посеред раю. Тому кома має бути між цими словами. Читаємо так. Дерево життя, кома, посеред раю. Подальша розмова на тему їди в раю ведеться вже між іншими персонажами біблейського оповідання. Відкинемо міфічну постановку події і припустимо, що якимось чином фантастичне взаємопорозуміння було досягнуте. Змушений прочитати ці рядки. Буття, третій розділ, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий вірш. Щоб уточнити, про що йдеться.
Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро й зло. Як і в вище згаданій розмові, мова ведеться про райські дерева, серед яких називається конкретно лише дерево, що всередині раю. На нашу думку, мова ведеться про дерево життя, котре згадувалось вище, через кому, і котре стояло посеред раю. До згаданого конкретного дерева ми би додали іще існуюче дерево, яке вище згадувалося як всяке. А тепер автор перекладу Біблії на українську мову записав його як кожне. Чому так зробили би ми? Тому що в такий манер зберігся би логічний ланцюг перегляду райських насаджень. Гадаймо, що і перекладач цим переймався, адже в кінці кінців він висловився про всякі дерева по-своєму, проте і ближче до нашої думки теж, бо написав у вірші Буття, третій розділ, перший вірш, усякого дерева. А ще стосувалась розмова плодів дерева, що всередині раю, тобто згаданого в Буття, другий розділ, дев'ятий вірш, дерева життя посеред раю. Це все за існуючим перекладом. Жінка, спокушена змієм, наважилась і з'їла плоди того дерева, про яке вела мову. Вона з'їла плоди дерева, що всередині раю, і пригостила ними свого Адама, і він їв. І дійсно, у них відкрились очі, і справді з'ясувалося, що для того, щоб стати безсмертними, немов Бог, треба відкритими очима бачити наготу чоловіка і жінки. А ще треба знати добро і зло. Стосовно останнього, рекомендуємо послухати доповідь від аматорів. Назва доповіді «Добро та зло». Подальші розбірки не менш цікаві за критику початкової та інтригуючої райської розмови. В подальшому нам належить прийняти до уваги результат перемовин між п'яти персонажами – змієм, Господом Богом, жінкою, якщо це жінка, чоловіком Адамом, якщо це чоловік, та Богом. Надалі, наприклад, спостерігаємо за таким. Три персонажі перебувають у співбесіді, а два замовчувані – Змій та Бог. Буття, третій розділ, дев'ятий, з дев'ятого по двадцять четвертий вірш.
Тож, спостерігати будемо за наказами Господа Бога та відповідями Адама і жінки. Дев'ятий вірш. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? На цьому моменті звертаємо увагу сучасників на той факт, що ні з того, ні з сього вступає в діалог Господь Бог з Адамом. А до цього ж моменту велись перемовини змія з жінкою про стосунки з Богом. Десятий вірш. А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. Вже й позабулось, мабуть, чудернацьке перетворення людини, тобто зрілої різностатевої людської пари в Адама, а Адама в чоловіка. Так точно позабулось і чудернацьке перетворення двох осіб в одинака, бо перекладач замість звернення до людини пише про звернення Господа Бога до Адама. Одинадцятий вірш. І промовив Господь, пише митрополит Іларіон у перекладі, взагалі-то промовив Господь Бог, а не Господь, як підказують іншомовні, окрім польського перекладу. Проте у Івана Івановича в порядку речей різномасте замінення слів. От і пише він: і промовив Господь, хто сказав тобі, що ти нагий? Господь Бог очікував взагалі-то на таку подію, коли хтось сторонній міг поінформувати Адама про те, що він голий. Проте водночас Господь Бог був переконаний в тому, що це неможливо, щоб хтось сторонній сказав про нагість Адама, бо стороннього в раю немає. А значить, збагнув Господь Бог, що єдиним шансом скористався Адам, навіть не знаючи, напевно, що смерть в райському понятті означає прозріння. Господь Бог особисто підказав Адаму не про прозріння, а про певну смерть, яка може статись після вживання в їжу заборонених продуктів. А значить, чогось такого з дерева знання добра і зла, чи то бруньок, квіточок, гілок, кори, деревини, коріння чи плодів, в чому був поінформований Адам. Так, про смерть Господь Бог сказав Адаму, а що таке смерть, не уточнив. Може, це амнезія, а вже після неї наступає прозріння. Слухай аматорську доповідь під назвою «Буття. Смерть». В ній категорична біблейська смерть розглянута детально. І ось далі йде розмова таке. Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?
Нагадаю, Буття, другий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Мусимо звернути увагу на останні слова, бо вони не ствердно вказують на можливість смерті, а схиляють до думки про вірогідну, про необов'язкову, а взагалі-то можливу смерть. Дванадцятий вірш. Адам відказав: жінка, що ти дав її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Адам взагалі-то перегинає палку, як кажуть, бо Господь Бог не дав жінку Адамові, а привів її до нього. І знову Адам неточно описує події, бо жінка не подала з того дерева, а дала йому плодів з дерева, що всередині раю. Навіть якщо вже Адам говорить, що жінка дала з дерева, а не з плодів дерева, і дала з дерева казна чого там, наприклад, бруньок, квіточок, гілок, кори, деревини чи коріння, то дала вона його, за його переконанням, з того дерева, яке в запитанні Господа Бога мислиться як дерево пізнання добра і зла. Тим не менше, жінка дала Адаму плодів дерева, що всередині раю, тих плодів, до яких заборонив навіть доторкатись Бог, а не то, щоб їх їсти. Заборонив Бог, не Господь Бог, і не Господь, а Бог. За обмовкою Змія, Буття, третій розділ, четвертий, п'ятий вірш, смерть минує Адама і жінки. І сказав Змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро й зло. Тоді Господь Бог промовив до жінки: що це ти наробила? І дійсно цікаво, що є те саме це, що наробила жінка. Воно назване в нижньому рядку, як оце, що зробив Змій. Як кажуть, жінка перевела стрілки на Змія, тому то наганяй за зроблене оце, направлене до Змія. Жінка сказала: Змій спокусив мене, і я їла. І до Змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. Цікаво. Дійсно цікаво, з чим так тісно буде контактувати Змій.
п'ятнадцятий вірш. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту. Допускаємо думку про те, що мова йде про причину та наслідок, які є акумульовані в даному цілісному творі, а не тільки в початковому оповіданні. Як тільки є досягнутим певний рубіж, вмить з'ясовується, що це не край зовсім, а горизонт. шістнадцятий вірш. До жінки, якщо це жінка, а не думка, то послухай аматорську доповідь, не є баба Єва. Єва – садистка. Та визначся в тому питанні, хто ж є згадана жінка. До жінки промовив: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, він буде панувати над тобою. сімнадцятий вірш. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу, з голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину і осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. дев'ятнадцятий вірш. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Всесвітньо відомі рядки з відвертими признаннями. Одначе, ціль не вражена. Нема за що брати прокльони Господа Бога на совість Адама. Господь Бог заборонив Адамові їсти зла з дерева пізнання добра й зла, а Адам і не їв з нього нічого. Жінка дала йому плодів дерева, що всередині раю. Продукти кардинально відрізняються один від іншого. Одна справа гадати, що з'їв Адам що завгодно, в тому числі і плодів з дерева пізнання добра і зла, а інша справа знати, що з'їв Адам плодів дерева, що всередині раю. А ці плоди не забороняв їсти Господь Бог. До цих плодів забороняв навіть доторкатись Бог, а не Господь, і тим паче не Господь Бог. Двадцятий вірш. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого.
двадцять перший вірш. «І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх». Суперечливі слова. Суперечливі слова перекладу всього живого, і вони вже висвітлені в попередній доповіді «Буття», принцип. А нині подальші слова відводять погляд причетної до Біблії особи від тієї події, в якій Бог вдягнув шкіряні одежі на себе. Аматори вважають, коли врахувати, що у шкіряні одежі вдяглися Адам і Єва, значить Бог носив уже їх перед вдяганням Адама і Єви, і носив він і рослинну, і шкіряну одіж. Чи таке можливо? Слухай далі, що сказав Господь Бог. двадцять другий розділ, двадцять другий вірш. І сказав Господь Бог, ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро й зло. Звідси, з цього твердження походить аматорська думка про те, що Бог вдягся в шкіряні одежі, пошиті для Адама і Єви. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. Та коли ж, коли ж би не так? Жінка вже подала йому плоду від дерева життя, він вже його з'їв. А за цим свідченням Господа Бога, жити чоловіку і е, чоловіку Адаму, а Огієнко чомусь вирішив записати е, словом чоловіку вірші буття, третій розділ, двадцять другий вірш. Йому жити належить по вік віку. І по вік віку знати добро і зло, як Богу, як одному поміж Господом та Богом. двадцять третьому вірші. І вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. двадцять четвертому вірші. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Хай йому грець тому Адаму, а де ж поділась Єва? Зосталася в раю. Про Єву згадки немає в кінці оповідання від третього розділу. І вислав, і вигнав Господь Бог одного Адама із Еденського раю. Окремою темою послідуючої доповіді має стати критика пригод біблейської людини. На цьому бажаємо сучасникам цікавого подиву та змін на краще.